Всім привіт! Я екс-глава Грузії, український громадянин за паспортом Михайло Саакашвілі. Відбуваючи свій термін у грузинській в'язниці, я раптом несподівано зрозумів, що моє повернення до Грузії і подальше затримання могла спланувати Москва. Ось це поворот долі. Ось це я сказанув. За моїми словами, Росія могла організувати моє повернення на батьківщину в жовтні 2021 року, після якого я потрапив до в'язниці. У Грузії мене звинувачують у незаконному перетині кордону. У 2018 році мене заочно засудили до 6 років позбавлення волі за перевищення посадових повноважень у справі про напад на грузинського депутата Валерія Гелашвілі. Також я підозрююся в причетності до загибелі глави уряду Грузії Зураба Жванії, розтраті державних коштів і ряді інших злочинів. У листопаді 2022 року керівник неурядової організації «Емпатія» і за сумісництвом захисник Саакашвілі Маріам Джишкаріані заявила, що Саакашвілі з великою ймовірністю отруїли. Як показало дослідження, рівень ртуті в організмі перевищує допустимі межі на 42%. Також виявлено інтоксикацію іншими металами. Джишкаріані вважає, що заради збереження життя екс-президента потрібно відпустити його на лікування за кордон. При цьому влада Грузії оголосили діагнози недостовірними і спростували заяви про те, що Саакашвілі піддавали тортурам, через які у нього розвинулися хвороби. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!